І захисниць України відзначається жовтня, водночас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва.
У цей день ми, українці, маємо вшанувати наших мужніх героїв і героїнь та подякувати їм за кожну відвойовану хвилину життя.
Доброго дня тобі, мій захисник. Не знаю, як тебе звуть, але я дуже вдячна за те, що я можу жити завдяки тобі. Я не знаю, як ти там, не знаю, чи зігрітий ти у ці холодні осінні дні, але точно знаю, ти захищаєш моє життя та життя інших людей, ризикуючи своїм. За це тобі вдячні усі жителі нашої країни. Я така щаслива, що можу навчатися та жити, не турбуючись про своє сьогодні. Я хочу, щоб ти повернувся до рідної домівки якнайшвидше і жив довго та щасливо.
Привіт, герою! Вірю, що скоро ми зустрінемось, і ми особисто зможемо сказати тобі спасибі. А зараз ми дякуємо тобі за те, що ніколи не здаєшся, за те, що нічого, нічого не боїшся. Ти найкращий. Слава Україні! З любов'ю, 6 Б.
Чи думав ти, коли за партою сидів, що Україну доведеться захищати? Ти вже тоді її понад усе любив, тепер пішов за неї воювати.
Дякую тобі, воїне, за мирне небо.
За героїзм.
За відвагу.
За дитинство.
Дякуємо тобі, наш захисник!
Дякую вам, захисники, за те, що ви бороните всіх нас, за те, що ми можемо навчатись, спілкуватися з друзями, посміхатись. Дякуємо, що можемо жити повноцінно в незалежній державі.
Дорогий солдате, я дякую тобі за те, що поки ти є, я можу спокійно спати, ходити до школи і просто жити. Я вірю в те, що ти обов'язково повернешся додому і обіймеш своїх рідних, і настане мир. Я дуже хочу, щоб цей лист зігрівав тебе в бою, і щоб ти пам'ятав, що десь далеко є хтось, хто чекає на твоє повернення живим і неушкодженим. Бережи тебе Бог, повертайся.
Дорогий солдате, бажаю тобі гордо стояти на сторожі спокою батьківщини, легко відбивати всі навали з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на горизонті, зберігати спокій і оптимізм в душі, берегти щастя і добробут у серці. Всі бажаємо ми від душі, щоб козаки щасливо жили. Дякуємо, до перемоги!
Дякуємо тобі, воїне, за кожен новий ранок. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Дякуємо, що бережете рідну країну від ворога. Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього.
Любі захисники, сердечно дякуємо вам за вашу неймовірну відвагу і відданість у захисті нашої країни. Ви – справжні герої, які стоять на варті нашого миру і незалежності. Ваша жертовність і мужність завжди надихають нас. Нехай вас завжди оберігає Бог і повертає додому живими і здоровими. З великою вдячністю, 9 А.
Дорогий захиснику, дякую тобі за спокійний сон, за мирне небо, за твою мужність і відвагу. Бажаю тобі повернутися додому живим і здоровим, зустріти рідних і близьких для тебе людей. З надією на перемогу, 9 В.
Дякую тобі, захиснику, за те, що наша країна вільна та жива.
Ми дякуємо вам за все, але наших слів буде мало.
Дякуємо вам за вашу мужність. Завдяки вам ми маємо можливість продовжувати жити у своїй рідній країні. Ми маємо можливість писати музику, любити, дихати та навчатись. Нехай вас оберігає Бог. Ми знаємо, що ви повернетесь перемогою, бо так вміють битися тільки українці, бо воля то кожен з вас. Дякуємо за ніч і за день вдома.